Доброго дня, усіх вас вітаю! І з вами знову я, як завжди, Крістіна Косова, і будемо робити перегляд по містах, і так само буду відповідати на ваші питання, на ваші міста, і будемо переглядати в загальному вашу безпеку. Всі, хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм-канал, де ми з вами проводимо дуже багато часу у неформальній обстановці. Що ж тепер поїдемо по містах? Перше місто, яке ми переглянемо, це буде Запоріжжя. Минулого тижня сталася там жахлива історія. Ми це з Тетяною Гай передбачували. Давайте глянемо, що чекає Запоріжжя на цьому тижні. Середина тижня мені не подобається. Падає карта місяця. Це означає, що можуть бути якісь маніпуляції, якісь нападки. Мені не подобається в плані обстрілів, вони можуть бути масовані і можуть бути дуже масивні і непередбачувані. Взагалі на Запоріжжі мені йде така карта, там постійно щось нишпорять, постійно слідкують. Тобто тут іде карта якби такого певного замислу. Взагалі я колись говорила, що Запоріжжя падає в певний такий, вже війшло в певний резонанс з війною, і мені дуже серце болить за це місто, тому що спокою я там не бачу зовсім. Переходимо до Дніпра. Переходимо до Дніпра на цей тиждень. Вівторок важкий буде день у Дніпрі, може бути якесь влучання або щось може бути дуже гучно збите. Не подобається мені п'ятниця, не подобаються мені вихідні, так само іде якесь нишпорення, винюхують, якісь колаборації хочуть робити, якісь взагалі невідомі такі. Мені показує, от як у попередньому місці у Запоріжжі, так само і у Дніпрі, купа якихось чужих людей. Тобто не можу, якась слідкують, нишпорять, дуже багато ворогів, але якихось як замаскованих. Переглянемо Харків. Вівторок так само йде мені напружений. Кінець тижня Кінець тижня іде мені влучання у якусь установу, де, можливо, колись були діти. Не знаю, або це якась, можливо, школа, яка вже не працює, якась установа, де були колись діти. Можливо, просто там нікого не буде. Можливо, якийсь закинутий будинок, не можу сказати. По обстрілах не бачу такого, як я бачила у Запоріжжі, якось більш-менш спокійно, але оця школа, що зв'язана з дітьми, воно мені геть не подобається. Поїхали далі. Переглянемо Полтаву. Переглянемо Полтаву. На Полтаву взагалі я кажу СОС цього тижня. Мені не подобається жоден день, який я витягнула. Я ніколи нікого не намагаюся залякувати, я цього не люблю. Я вам говорю лише для того, щоб ви тримали себе у безпеці, а не для того, щоб вас залякати. Дивіться, тут всі погані карти. Карти обстрілів, карти того, що можуть бути уламки, і може хтось постраждати. І ще мені іде у Полтаві якась дуже велика сутичка, яка пов'язана між людьми, можливо, навіть, я не знаю, можливо, навіть відбудеться якесь вбивство, яке не пов'язане з війною, тому що буває так, що у перегляді про війну ми бачимо так само якісь такі ситуації, які не стосуються війни, але стосуються безпеки. От, так, давайте далі переглянемо Суми. У мене багато людей Сум. Пишуть, дзвонять, в телеграм-каналі дуже часто переглядаємо Суми і безпеку, глянемо Суми на цей тиждень. Початок тижня більш-менш, можу сказати, буде спокійний. А от кінець тижня буде пов'язано щось із чоловіком, можливо, він якийсь воєнний, буде якась історія з якимось кудись влучанням. Знаєте, що ще може бути? Я вже говорила, дуже зараз багато випливає воєнних злочинів. Дуже багато. І може бути якась така гучна історія. Пам'ятаєте, як хлопця прив'язували до хреста? Я бачила якийсь молодий хлопець, а виявили, бачите, таку ситуацію, як бідолага страждав. Щось мені іде таке схоже, але тут зі старшим мужчиною. Переглянемо Одесу. Переглянемо Одесу.
Мені не відходить оцей будинок, що я казала, він мені схожий на район, там, по-моєму, в Одесі є такий Радужний, де воно все однакове. Мені не відходить ця багатоповерхівка, і тут в кінці тижня мені навіть випадають жертви по дияволу, і уламки можуть летіти, тобто, ну, тут доволі такі карти є напружені, тому, будь ласочка, будьте обережні. Переглянемо місто Кропивницький. Місто Кропивницький. Знов вівторок, середа, мені йдуть напружені дні, якась посилена може бути тривога, і знов мені посторонні люди, я не знаю, чи якусь розвідку запустили, чи що, мені йдуть, як вони, як в цивільному. Не можу зрозуміти, що це відбувається, але от після Нового року я неодноразово бачу якусь таку, я бачу якісь, як багато посторонніх людей у нас на території, але наразі я не можу пояснити, що це таке. Кінець тижня мені тут випадає диявол, тому це карта жертв. Будь ласка, будьте дуже і дуже обережні. Так, давайте переглянемо місто Київ. Місто Київ і потім місто Київ переглянемо. Ну, чесно кажучи, починаючи з вівторка, тут повністю йдуть напряжні карти. Повністю. В кінець тижня випадають мені жертви, влучання, психологічні якісь атаки, карта смерті випала, вона може бути як пряма, так і не пряма. Тобто тут, будь ласочка, в Києві спокою ми не будемо бачити. Давайте глянемо по обстрілах. Ну, на кінець тижня можуть бути якісь такі досить-досить посилені обстріли, тому зважайте, будь ласочка, на тривогу. Глянемо місто Житомир. Житомир зле, починаючи от з цього дня, з понеділка, мені не подобається місто Житомир. І знову мені випадають якісь люди, якісь чужі люди. Я не можу зрозуміти, що ж мені цього тижня випадають такі чужі люди. Можливо, давайте глянемо, можливо, ми про це почуємо. Типа йде як якийсь наступ, я не можу навіть сказати, може якусь розвідку внідряють. Дивіться, кінець тижня буде більш-менш спокійний, а початок мені іде напружений. Щось буде пов'язано в кінці тижня, чи помре якась особа, про яку ми будемо читати там в інтернеті, щось буде пов'язане з цвинтарем. Можливо, будемо проважати якогось воїна, але це мало ймовірно. Тут буде щось таке, щось інше.
Так, наступне місто ми глянемо. Глянемо Рівне. Рівне на цей тиждень. Цей тиждень більш-менш мені Рівне іде спокійне. Мені трошки напряг іде в кінці тижня і вже перевалює на наступний. Тут іде якась... Але ви знаєте, мені навіть воно якось і не пов'язане з війною. Те, що там будуть тривоги, то воно зрозуміло. Але мені іде схоже на якусь, не знаю, чи це аварія, можливо, от що. Можливо, ми почуємо про гучне самогубство. І це буде означати, що хтось впав з висоти. Ось так мені показують карти. Якось дуже дивно, останнім часом я почала підтягувати якісь не тільки воєнні історії, але мені йдуть і от такі от моменти про взагалі просто про міста, про людей, тому що чим більше ми підключаємося до якогось міста, звичайно, тому воно і більше нам показує. Давайте переглянемо Тернопіль. Тернопіль, починаючи з середи, карти посиленої тривоги, ніяких жертв я не бачу, влучань не бачу, воно буде кудись пролітати. Кінець тижня не подобається мені на інфраструктуру, газ, вода, світло, щось таке, що важливе є для нас. Кінець тижня щось може пострадати або щось можуть людям відключити. Переглянемо Львів, і я перейду до міст, повідповідаю на запитання там, де ви мені вчора написали, коли я робила пост в Телеграмі. Хто написав, той отримує запитання на своє місто. Львів не подобається мені на вівторок, не подобається мені на середу і не подобається мені геть кінець тижня, мені взагалі Львів не подобається. Як завжди, на щось можуть замінувати, але воно не пов'язане із жертвами, а мені тут падає карта крові і карта жертв. Тому, будь ласочка, будьте обережні. Відповідаю на запитання, які ви мені лишили у коментарях. Дивимося, Новомиколаївка, Запорізька область. Питається моя підписниця і глядачка. Новомиколаївка, Запорізька область на цей тиждень. З вівторка, дорогенькі, мені іде небезпека. Там дуже багато щось летить повз. Мені здається, в кінці тижня мені випадають жертви, мені випадає, що там дуже багато, знову ж таки, посторонніх чужих людей, тому спокою я там не бачу, будьте дуже акуратні. Наступне місто дивимося, Чортків, Тернопільська область. Пише мені пан Олег, Чортків.
Четвер не подобається мені в плані прильотів, в плані тривоги. Досить складний буде. До кінця тижня, в принципі, дивлячись, в принципі, те, що я переглянула і Запоріжжя, і Суми, то тут ще півбіди, тут ще можна якось то все стерпіти. Так, Черкаси просять мене подивитися, глядачі. Дивимося, Черкаси. Четвер напружений, прильоти, значить, четвер, п'ятниця, четвер, п'ятниця. Потім вихідні більш-менш буде затища. Нормальні будуть вихідні. Тільки оцей четвер-п'ятниця старайтеся триматися ближче до домівок, старайтеся бути взагалі більш в якійсь безпеці, яка вам є доступна. Так, дякую, дякую і вам дякую. Перегляньте, будь ласка, місто Бакалія, Харківська область, чи є загроза обстрілу і дуже давно в окупації. Чи є загроза обстрілу місто Бакалія? Загроза обстрілів є на початку тижня. Кінець тижня відносно є спокійним. Так, подивіться, будь ласка, місто Павлоград, Дніпропетровська область. Ви мене просите у коментарях. Місто Павлоград. Так, середа, четвер. Не подобається мені на руйнацію якогось невеличкого будинка. Мені взагалі йде так, по обстрілах більш-менш тихо, а мені взагалі йде якась така інформація, не знаю, що може щось згоріти і хтось взагалі згорить в тому будинку. Тому, будь ласочка, будьте, ну, акуратні, якщо можна запобігти цьому, моє діло вас попередити. Будь ласка, акуратніше, тому що мені йде інформація не тільки, яка пов'язана з війною, а взагалі, так як я бачу дуже багато смертей, то мені йдуть попередження різного характеру. Кропивницький подивилися. Так, Запоріжжя подивилися. Добрий день, подивіться, будь ласка, місто Чорноморськ, Одеська область. Давайте, будь ласка, глянемо для вас Чорноморськ, Одеська область. Початок тижня мені не подобається, обстріли, будинок, багато якихось людей незрозумілих, щось винюхають. Мені всюди йде розвідка, мені всюди йде, мене якесь таке враження, що по всій Україні запустили Якусь купа чужих, розумієте? Купа чужих людей. Я не знаю, чому в мене таке відчуття. Кінець тижня, посилені тривоги, але я не бачу якихось обстрілів і не бачу карт ні крові, ні жертви. Це є вже дуже добре. Подивіться, будь ласка, Краматорськ. Давайте глянемо. Місто Краматорськ на предмет безпеки для вас. Середа, четвер досить є напружені, може бути якась жертва, можуть бути уламки, які пошкодять будинок. Ну, такі карти паршиві, якщо чесно. Жертв не бачу, але карти досить напружені. Дивимося місто Славута Хмельницької області. У мене колись котик був. Я собі купляла, він до мене їхав зі Славути. Хмельницька область, Славута. Ну, таке, звісно, тривоги, але такого критичного, чесно кажучи, у Славуті, боже, то якесь єдине місто, яке я переглянула на цьому тижні, нічого критичного у Славуті я не побачила. Просять подивитися місто Нетішин Хмельницької області. Місто Нетішин Хмельницької області. Значить так, тривоги, що зв'язане з будинками, уламки будуть четвер, п'ятниця. Четвер, п'ятниця. Решта днів не бачу таких ніяких обстрілів, не бачу нічого такого. Ну, в принципі, більш-менш. Так, поїхали далі, дорогенькі. Полтаву глянули, Харків глянули. Ефіри будуть. Так. Ізюм просять подивитися. Давайте глянемо Ізюм. Там щось замишляється в Ізюмі. Мені йде небезпека на Ізюм, але не цей тиждень, але якась така досить потужна. Не хотілося би. Цей тиждень я не можу сказати нічого такого мега, якоїсь дати такої застороги, але от пізніше я візьму Ізюм, ну, можна так сказати, на контроль частіших переглядів, для того, тому що мені йдуть не дуже погані карти, щоб я змогла вас попередити. Просять подивитися Борислав, Львівська область. Це недалеко від мене. Борислав. Ні, тут, в принципі, нічого такого я не бачу, тому можемо трошки видихати. Корсунь, Черкаська область. Дивимося Корсунь, Черкаська область.
Напружений день для цього міста – це буде середа. Можливо, буде якась посилена тривога, можливо, буде щось дуже гучно збите. В кінці тижня випадає смерть якоїсь людини, можливо, будемо проводжати воїна, можливо, щось таке буде досить гучне, але падає мені цвинтар і падає мені щось, якесь дійство навколо того. Не знаю, чому так показала інформацію, буду говорити, можливо, вона комусь є цікава, корисна. Карти говорять, значить, і я так само маю її проговорити вам. Подивіться, будь ласка, місто Нікополь, що напроти ЗАЕС. Нікополь. Середа погана, удари, четвер удари, субота може бути, може щось полетіти. А що? Полетить, але воно буде, ми відіб'ємося, буде збите. На кінець тижня я зауважила, що мені випадають карти цвинтаря. Тому це означає, ну, тобто не на одному місці, а не в одному місці, а в декількох. Тому на кінець тижня, взагалі на весь перегляд, я би хотіла сказати, що він буде більш напружений, ніж початок. Одесу ми глянули. Дорогенькі мої, підписуйтесь на телеграм-канал, хто не підписався, і так само на мій Ютуб, тому що щось мені він слабо йде. Так, Бровари глянули. Добрий день, будь ласка, місто Херсон, коли буде спокій, глянемо Херсон. Херсончик наш. Ой, дорогенькі, та який спокій? Спокою тут не буде, воно собака там сидить, щось прилаштовує на тому протилежному березі. І на кінець тижня мені йдуть якісь прильоти, якісь уламки. Я не бачу спокою, я щиро вибачаюсь. Кременчуг, навчальні заклади. Кременчуг, навчальні заклади просять подивитися. Давайте глянемо. Кінець тижня мені йде якийсь тривожний, але це мені не йде як влучання, от, якщо сказати чесно. Мені йде, от, можливо, буде щось збито над закладом або поруч. Не бачу ніяких жертв, не бачу ніякої крові, тому нехай би так збулося, щоб воно нічого не було і ніхто не постраждав. Подивіться, будь ласка, Чернігів, Чорнобильську АЕС, вона поруч. Давайте глянемо Чернігів і Чорнобильську АЕС. Чернігів.
Ну, в Чернігові спокій, тому що там поруч Чорнобильська АЕС, на якій я вже говорила, там Чорнобильська АЕС, вона почала жити своїм життям. Там взагалі щось відбувається. Мені здається, що там хтось переховується, щось вони там роблять, щось вони там мутять, тому що вона, оця зона відчуження мені неодноразово в розкладах показувала, типу, як, що у неї там нове життя зародилось, розумієте? Вот, Миколаїв. Ми не глянули Миколаїв. Початок тижня якийсь тривожний мені йде, але в плані тривог, в плані тривог і в плані прильотів він іде спокійний. А от початок тижня напружений, то щось інакше. Це, можливо, буде щось пов'язане не з війною, тому що мені якась смерть падає. Кінець тижня може бути дуже гучно, може бути щось таке збите і зачепити когось. Кривий Ріг подивимося. Зле. Не лишають вони Кривий Ріг спокою, не подобається мені на вода, газ, світло, може бути щось зруйноване. Четвер день є напружений і може бути нанесений якийсь певний удар, власне, по тих структурах. Так, дорогенькі, в мене не лишилося часу на особисті запитання. Я всіх вас чекаю у своєму телеграм-каналі, де я розміщу це відео, і під ним ви зможете мені задати питання, тому що я тут бачу і пропав безвісти, і чи хтось вийде заміж, і на предмет негативу. Я все розгляну у своєму телеграм-каналі. Була дуже рада з вами почутися. Тримайтеся у безпеці. Будемо того тижня працювати плодотворно. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І до нових зустрічей!